Головна валюта в нашому житті – це емоція. І ось ці люди, які дають поради, да, вони якби вибивають мене з позитивного стану. Тобто, як тільки ти почуваєш, що тобі якось неприємно, ти якось відчуваєш злість і якесь роздратування, коли ти чуєш щось від іншої людини, то потрібно дати агресивну відповідь. Просто сказати відповідь, що ти думаєш. Якщо ти тримаєш це в собі, то це змінює твій стан на негативний, і ти потім вариш ці думки. І вони, тобто твою вібрацію знижають. І ти потім, щоб піднятися знов по вібраціям, це дуже важко, це не так уж і просто. Розумієте? І от якщо у вас високі вібрації, то ці вампіри, вони це відчувають і прям лізуть до вас зі своїми порадами і зі своїм спілкуванням. Ха-ха три рази.